Друзі, я вас вітаю! Сьогодні у нас 59-й винний сет і тема помаранчеві, оранжеві, або Amber Wine, або бурштинові, або Skin Contact. Як хочете, так і називайте. Насправді всі назви вірні, є свої нюанси, і я про них розповідав в минулих відео. Посилання я залишу в описі під цим відео, і можна буде знайти у нас в чатику навіть картинку, якщо не хочете дивитись відео. А сьогодні ми будемо просто дегустувати. Сьогодні буде 5 вин з різних куточків світу, різних по стилю, але всіх їх об'єднує те, що вони помаранчеві, оранжеві, Skin Contact, Amber Wine, бурштинові, як завгодно. Давайте почнемо. Отже, перший зразок у нас прийшов з Німеччини. Вино називається Glou Glou. Досить сленгова назва. Glou Glou – це ковть-ковть. Тобто п'єш собі, просто насолоджуєшся. А це вино з Мозелю. Тут два сорти винограду: Піно Блан та Мюллер Тургау. А давайте його продегустуємо. Це вино, яке можна відносити до вин Natural Wine, тобто тут спонтанне бродіння, відсутність фільтрації, максимально, скажімо так, природне вино. І це можна відносити до стилю Skin Contact. Тобто це вино, яке не проходило окиснення. Ну, спеціальне окиснення, як в деяких винах, і ми будемо подібні дегустувати. Тобто воно має такий золотистий колір. У мене вже друга половина пляшки, тому воно вже трошечки мутненьке. Скоріш за все, вам прийшло більш прозоре. Ось, тому, ну, не лякайтесь, це Natural Wine, все добре, якщо воно трошки мутненьке. Що у ароматі? У ароматі Дійсно підтверджується, що це Natural Wine, у нього є трошечки таких ось ароматів бродження, трошечки, знаєте, як натяк на квашену капусту або солені такі бочкові помідори, щось таке тут присутнє. Але крім цього, я відчуваю свіженькі такі фруктові ноти, яблучко, груша, трошечки квіткових тонів, досить приємний, легкий і в цілому такий з гарним настроєм аромат. Що у смаку? Для помаранчевого вина це досить легкий стиль, він класної кислотності, у нього є це присутність легких таких бочкових смаків і, ну, відчуттів теж, як у смаку, трошечки солонуватість навіть, прикольний, пити охолодженим, в цілому досить приємна штука, але знову ж таки, можливо, вам трошечки не сподобається цей дикуватий стиль. Друге вино. Так, зараз у нас третє вино таємниця, поки не відкриваю, тому от тут в сторонці стоїть. Друге вино це у нас Італія, а це у нас Сицилія. Вино називається Orange-utan, Орангутан, можна така гра слів. Виноробня називається Cortese. До речі, деякі, ну, дійсно плутають, тому що є на півночі Італії вирощують сорт Cortese, з якого роблять, наприклад, в П'ємонті вина, білі вина Гай. Але це фамілія Cortese, сім'ї, яка заснувала цю виноробню. Тому не плутайте. 24 рік. Тут у нас 80% місцевого сорту Інзолія і 20% теж місцевого, але місцева тут більше тільки назва. Тут вони підписали це Дзіббібо. Насправді це один із сім'ї Мускаті. Вино теж можна сказати, що воно зроблено як по філософії Natural Wine, але все ж таки воно тут це більш така контрольована історія, воно тут у нас насправді органічне, да, тут Був контакт зі шкіркою, але, скоріш за все, тут була контрольоване бродіння. Ось, тому, що можна сказати? Ну, воно, можливо, буде мати натяки на Natural Wine, але все ж таки це не повноцінна філософія. А колір тут більш такий золотистий. Мені нагадує, знаєте, як типу червоне золото. А це ще не помаранчеве, ну, це помаранчеве вино, але воно ще не бурштинове, скажімо так. І, до речі, воно, скоріш за все, як мінімум, було знято з осаду, тому що воно в цілому досить прозоре. А у ароматі тут у нас відчувається вже більше класичних ароматів, як для оранжів. Відчувається курага, якісь такі сухофрукти, трошечки таких ось ароматів окиснених фруктів. Що ще? Ну, трошечки, знаєте, польових таких трав, підсушених сіна, щось таке. Досить приємний, трошки солодкуватий аромат. Прикольний, більш спокійний, але трошечки більш ширший, як на мене. Що у смаку? Смак більш насичений, більш структурний. Саме тут вже відчувається легкий натяк на терпкість, більше відчувається вже окиснення, тобто після смаку така курага, ізюм, можливо, такі ось більш класичні, знову ж таки, аромати для помаранчевих вин. Досить приємний, але вже насиченіший. Але, <laughs> знову ж таки, це не найнасиченіше помаранчеве вино, буде далі ще більш такі структурні. Ідемо далі. Зараз буде таємничий зразок. Третій зразок був таємницею. У нього, давайте його продегустуємо спочатку, а потім вирішимо, чи подобається нам чи ні це вино, а після цього я вам його відкрию, звісно. Вино ще більш насиченого, це вже такий відвертий помаранчевий колір, оранж, ну, яким його, мабуть, багато хто і уявляє. Що у нас у ароматі? Аромат ще більш концентрований, більш яскравий. Тут, звісно, більше виражено саме таких сухофруктних, горіхових тонів, окиснення тут було більше.
Такі польові трави, навіть лікарські. Прикольна штука. Насправді аромат ще більш цікавіший, мені здається. Так, що у смаку? У смаку одразу можна сказати, що є більше терпкості. Тобто контакту зі шкіркою тут було ще більше. А кислотність, я би сказав, що можливо трошки нижче, ніж в попередньому. І такий яскравий післясмак ароматичних трав. От дійсно таке відчуття, що ти якусь там, знаєте, травичку пожував. Прикольна історія. Довгий післясмак. Це цікава, цікава штука. Скажіть, будь ласка, як вам для себе відмітьте, чи вам сподобався цей зразок, чи ні. А я вам зараз за секундочку відкрию, що це було. У нас насправді в Україні досі дуже сильно розвивається тренд на помаранчеві вина. Дуже багато з виробників робить цей тип вина. І я, звісно, не міг пройти повз, коли обирав цю тему, повз українські помаранчеві оранжі, оранжеві вина, бурштинові і так далі. І так далі. А це у нас львов'яні. Винарня називається Янчинські пагорби. Обожнюю їх етикетки, вони зроблені дуже відомою художницею. Насправді зараз я й не згадаю, хто це, але ви можете загуглити і подивитись, це дуже прикольні, насправді дуже креативні етикеточки. Вино називається Фата Моргана. Алкоголю тут десь 12,5-13, вони точно не вказують, але думаю, що можна буде знайти. І найголовніше завдання саме для вас. Хто подивиться це відео, напишіть в коментарях, які сорти винограду використовуються для Фата Моргани. Серед тих, хто правильно відповість, я розіграю наступний винний сет. Як вам таке завдання? Воно насправді дуже просте, але мені хочеться з вами трошки повзаємодіяти. Тому пишіть в коментарях, які сорти винограду тут використовувались, і серед вас я розіграю наступний винний сет.
А ми йдемо далі. У нас з вами попереду два таких серйозних насичених помаранчі. Так, отже, четвертий зразок ми будемо дегустувати з Грузії. Звісно, ми, ну, точніше, ніколи ніхто не може проходити, не обирати грузинське вино, коли тема оранжі, помаранчі і так далі. Чому? Тому що саме в Грузії робили це вино останні декілька тисячоліть. І в цілому, коли вся інша частина європейських виноробів вже, мабуть, і забули, як це робити, вони продовжували відточувати свою майстерність. І завдяки, насправді, тому що вони не припинили це робити, зараз цей тип вина відроджується. Дійсно, дуже багато виробників. От, наприклад, наступний буде Gerard Bertrand. Він в описі на сайті прямим текстом пише, що це вино з'явилось, ну, було, ми надихнулись при створенні цього вина грузинськими винами. Ось, грузинською технологією. Звісно, це не виключення, що, ну, не тільки в Грузії робили саме так вина, але саме в цій країні не переставали це робити ніколи. Ось, тому, звісно, зараз грузинські оранжі – це часто взірець для інших. А давайте його продегустуємо. По-перше, це дуже часто, точніше, ну, насправді, частіше за все, якщо ви бачите, що це Amber Wine from Georgia, ви маєте знати, що частіше за все воно буде саме Amber Wine, тобто воно вже буде бурштинового кольору. А цей Amber Wine, він насправді має такий досить базовий рівень, як мінімум в кольорі. Ось, і це класна річ насправді познайомитись саме з грузинськими оранжами. Ось, тобто є часто речі більш такі, більш бурштинові, більш такі насиченого коричневого кольору. Але цей вже, можна сказати, найтемніший серед всіх, але не найтемніший серед своїх, скажімо так, сородичів. Що у ароматі?
Аромат тут дійсно такий теж той, який часто називають, ну, зразковим. Тут концентрат сухофруктів, курага, ізюм, іноді навіть такий тут трошечки натяк на чорнослив, інжирові тони. А тут у нас горіх якийсь такий трошечки, я не знаю, можливо, кешю, волоський горіх. Тут відчуваються сухі трави, трошечки медових відтіночків, досить такий дійсно класичний аромат для грузинського оранжу. Що у смаку? Так, і смак тут теж дуже класичний для Грузії. Він такий досить терпкий. А вони люблять контактувати суфла не тільки зі шкіркою, але й з гребенями, щоб надати ще більше терпкості. Ось, досить приємний баланс, збалансовано, але ви маєте знати, що такі оранжі і більшість оранжі з Грузії мають досить суттєвий терпкий смак. Невисока кислотність, дуже цікавий такий післясмак теж польових трав. Насправді наша фата моргана – це дійсно більш грузинський стиль, така кахетинська технологія, як кажуть. Прикольне. І такі вина дуже класно поєднувати з м'ясом. Насправді навіть там шашлик або стейк класно підійдуть. І це вино не втратить свої властивості. І, чесно кажучи, я був трошечки здивований, коли був в Грузії, і вони під таку, ну, класичну, для нас всіх класичну кухню, як м'ясо на мангалі, на грилі, вони поєднують саме з оранжем. І коли я трошки глибше занурився в цю тему, виявилося, що грузини п'ють, ну, от якщо співвідношення, то 70% білого вина. Ну, і в цю статистику входить оранж. Ось, тобто, коли ми з вами там такий шаблон, м'ясо, це є там якісь кінцмараулі там, чи сапераві, а насправді самі грузини п'ють оранж. А як вам це вино? Чи сподобався такий класичний грузинський зразок, чи ні? Теж можете написати в коментарях. А ми переходимо до останнього п'ятого зразка. Це буде у нас Франція. Блін, таке класне зараз таке.
Ага. Це у нас буде Франція. Дуже відомий французький виробник Gerard Bertrand. Це південь Франції. І насправді це дійсно один із знакових південних виробників. Виробляє дуже велику лінійку різних вин. І випустив теж, звісно, і оранж. Він пише, що це органічне вино, що це, скажімо так, ну, як я вже казав, да, кахетинська технологія, скажімо так, в амфорах виброджування, вся інформація вони там на сайті написали. Сортів винограду тут дуже багато насправді. А зараз попробую всі перерахувати. Отже, у нас тут Шардоне, Гренаш Блан, Віоньє, Марсан, Мозак та Мускат. Така солянка збірна м'ясна. Давайте його продегустуємо. Колір у нього тут схожий на грузинський. Але мені здається, якщо грузинський все ж таки йде більш в бурштинову історію, то тут насправді Orange Gold в ароматі. Orange Gold в келиху більш помітний, тобто золоті такі відтінки. Що в ароматі? Аромат тут дійсно насправді дуже схожий. Тут я теж відчуваю сухофрукти, тут я теж відчуваю якісь польові трави, відчуваю витримку. Мені здається, що тут ще навіть трошки бочки було, крім амфори, тому що такий дубовий, деревинний такий відтіночок. Ось, і навіть натяк на ваніль. Медові тони. Дійсно дуже цікаво. Що у смаку? Насичений, теж як і попередній. Що можу сказати? Порівняно. Менше терпкості, більше кислотності. Такі більш свіженькі, тому і відчуття. Хоча по такій щільності вони приблизно на одному рівні.
Після смаку вискакує більше якихось таких ароматичних відтіночків, якісь квіти, навіть натяк на такі трошечки цукатні відчуття. Дуже прикольні, вони різні, але насправді дуже схожі. Отже, друзі, у нас з вами було 5 зразків. 5 зразків помаранчевих вин. У нас був легкий skin contact, трошки більш насичений skin contact. І насправді, якщо ми будемо розділяти їх по типу, то, скоріш за все, можна поставити саме так. Тому що це три зразки, які були надихнені, ну, які, скажімо так, приклад був взятий з Грузії, по центру у нас саме Грузія, і всі ці зразки, вони більше відносяться до стилю бурштинових вин Amber Wine. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам такий набір, чи взагалі ви перший раз дегустували оранжі, чи вже мали досвід, і яке саме вино вам найбільше сподобалось. Дякую вам за те, що замовили 59-й винний сет. До нових зустрічей!